Бути присутньою в Новоселицькому ліцеї. Проект «Крок за кроком до роздільного збору твердих побутових відходів» сьогодні проводить інформаційну кампанію по впровадження в місті Новоселиця проекта Восточного партнерства в програмі Румунія Україна. Я думаю, що учні сьогодні вперше присутствують на такому заході. Хто у нас присутній на круглому столі? Значить, присутній головний спеціаліст Панасюк Жаклін, вы знаете. Директор школи, также вы ее знаете, это Калиструк Инна Николаевна. Координатор проекту «Крок за кроком до роздільного збору побутових відходів» в міської раді Артем Якимець, секретар міської ради Вадим Рожка. Также вы знаете директора коммунального новосельского предприемства Виктора Агратину. Я являюсь представником, піар-спеціалістом громадської організації Новоселицька агенція економічного розвитку та транскордонної співпраці. Я думаю, представлять мы должны также и присутніх ваших вчителів. Вот есть пані Оксана Обершт, я не знаю вашу фамилию, Дора Злей и, и методист відділу освіти Сніжана Тополюк.
І на банері проекту. Проект називається «Крок за кроком до роздільного збору сміття». Проект розрахований на чотирнадцять місяців і діяти він буде в місті Новоселиця та Фалештському районі Республіці Молдова. Метою проекту є розробка довгострокових рішень для збору відходів, управління та утилізації. Конкретними завданнями проекту є розробка нових рішень для збору відходів в сільській місцевості, районі Фалешти в будинках приватного сектору міста Новоселиця, зменшення обсягу твердих відходів на звалищах в цільових регіонах та стимулювання роздільного збору утилізації, підвищення рівня інформованості та участі громадськості щодо поводження з відходами в цільових регіонах проекту та покращення транскордонного співробітництва в галузі управління відходами.
Як они участвуют в таких проектах?
Всім доброго дня. Як сказала Світлана Євгенівна, ми не перший рік співпрацюємо з містом Фалешті і взагалі з районом Фалештським. І в нас було декілька проєктів, які ми успішно реалізували, тому, дивлячись на попередні проекти, ми вирішили, що наша співпраця є Плодотворною, і ми вирішили надалі <clears throat> співпрацювати з Фалештами. Фалешти нам не відмовили в цьому, тому що вони впевнилися, що ми, як би мовити, добросовісні виконавці дан, даних, даних проєктів, які ми з ними разом перетворювали в життя. Тому була така пропозиція і такі ідеї були, щоб зробити проєкт про, по утилізації твердих побутових відходів.
По программам, которые впроваджувались у нас в Новоселицькому районі. Так как мы вперше в этом ліцеї, щоб ви знали, що бюджет міста, бюджет району не завжди він как бы використовується для всього, що хотіло би населення. Чому я так кажу? Потому что многие не знают, як використовують бюджет, і думають, що вот э, не делают дороги, не делают, там, допомагають э, по надзвичайним ситуаціям, не допомагають комунальному підприємству. Тому э, міська рада, район, они э, займаються как бы залученням різних фінансових інструментів, які надає на сьогоднішній день нам європейські запитання до мене по програмі, по проектам. Здесь є секретар, здесь координатор, ви можете спілкуватися і как бы, щоб ви були зацікавлені, це ваше как бы будущее, що ви будете займатися такими проектами. І дуже добре, якщо у нас в районі будуть продовжувати те, що ми почали в дві тисячі восьмому році. Ми заключили договор, як говорив секретар, з Фалештської районної ради, договор про співробітництво, договор району Новоселиці з районом Фалешт.
Там участвует Новосельская тепломережа, это наше предприятие, которое собирает этот мусор. Получила машину по этому проекту, сделали площадки, контейнера. Это года два мы уже начали работать по сортировку вот этого мусора. Сделали контейнеры по стеклу, по папиру, по бытовым отходам. И везде, если вы видели, наверное, по Новоселице, везде мы установили сетки для пластиковые. Ну, с пластиком у нас пока еще идет, слава богу, хорошо. Там все собирается, мы собираем. Сейчас в Новоселице, кто не знает, открылся пункт по приему пластиковой бутылки. Там, если сортировать их, если там идет только белое отдельно, черное отдельно, синее, там идет по четыре гривны, а так смешано идет по три. На колесах, так. И мы думаем, конечно, да, для каждого двора отдельно.
Маленькие, да? Они как по-румынски они звучат кубе, да? Вот так, так нам сказали.
И, и, благодаря, и благодаря этому у нас тогда будет возможность действительно собирать мусор, папир отдельно, пластик, вот это, потому что сейчас еще, к сожалению, в частном секторе кидают мусор.
Ми вже починаючи з першого класу по одинадцятий проводимо роз'яснювальну роботу, учні старшокласники проводять роз'яснювальну роботу для дітей з менших класів. Ми встановили на території нашого закладу, а у нас є аж п'ять корпусів, біля кожного корпусу ми встановили сміттєзбиральники, для того, щоб діти могли не розкидати сміття, а їх скуп, могли скупчити їх в одному місці. Ми вдячні тепло, тепломережі міській, яка у нас систематично забирає це сміття. Крім того, ми намагаємося вже робити різний <clears throat> розподіл, окремо папір, окремо деревину, окремо метал, метал, окремо інші відходи, так само як і пластик і інші відходи. От. І е, хочу сказати, що наші діти і е, педагоги нашого ліцею, вони е, приймають активну участь у всіх заходах, брали участь у розчищенні берега річки Прут на території Новоселиці, яка протікає через Новоселицю. Це було за сприяння міської ради, нас забезпечили транспортом, нам видали все необхідне, а діти брали активну участь. Ми омолоджуємо наш шкільний сад, де розсаджуємо багато нових молодих дерев. Ми намагаємо, намагаємося облагородити нашу територію, яка має площу чотири гектари, і це достатньо велика площа. Ми намагаємося в, за межами нашої території, тобто за заборами, за парканами наводити так само чистку.